Вагінальний кандидоз або молочниця. Які наслідки? Ви знову відчуваєте свербіж, печіння, виділення. Думаєте, це просто молочниця, але вона може залишити серйозні наслідки, якщо її ігнорувати. Вагінальний кандидоз – це грибкова інфекція, яка порушує мікрофлору, може вражати піхву та шийку матки, а провокує хронічні запалення і навіть знижує ваші шанси на зачаття. А знаєте, що найгірше? сімдесят відсотків жінок лікуються самостійно та неправильно через поради з чату gpt або аптеки та без аналізів. Які ж можливі причини кандидозу? Зміна вагінальної мікрофлори, прийом антибіотиків, цукровий діабет, гормональні зміни, зниження імунітету, синтетична білизна, хронічний стрес та втома. Молочницю можна контролювати та лікувати, але повне позбавлення назавжди можливо лише при усуненні всіх факторів, що сприяють її виникненню. Це потребує комплексного підходу до здоров'я. Для цього потрібно огляд, обстеження, мазок на флору або П Л Р, виявити причину рецидиву та отримати індивідуальне лікування. Не терпіть, не експериментуйте, не чекайте ускладнень. Запишіться на консультацію, я допоможу знайти справжню причину, вирішити її. Контакти для запису під відео.